Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас розклад на тиждень з восьмого по чотирнадцяте січня. Подивимося, які будуть для вас підказки, як будуть розвиватися події у вашому житті. Розпочинаємо. Перша карта. Пам'ятайте, сім карт і кожна карта – це карта на один день. Карта сім'я. Ви будете проводити час із своїми рідними, своїми близькими, своєю родиною. Будете намагатися більше уваги їм приділити. Також карта говорить нам про гарно проведений час з рідними, з близькими, про гарні, світлі, позитивні моменти в вашому житті, про впевненість в завтрашньому дню, про довіру і взаємопорозуміння. Наступна карта – карта е, тяжка ноша. Ну, тут, скоріш за все, в цей день ви на себе візьмете дуже багато обов'язків, дуже багато справ, з якими буде дуже складно впоратися. І тут потрібно просто буде зробити якусь певну розгрузку, не намагатися тягнути все на собі, тому що це буде складно і за цього може страждати навіть ваше здоров'я. Наступна карта – це павутина. Карта говорить про те, що вам потрібно проявити обережність, про те, що вас можуть мати, нависати над вами якісь певні обмеження, якісь можливі навіть загрози. Знаєте, ця карта може вказувати на як позитивні моменти, так і на негативні моменти. Тому проявіть більшу обачність, щоб не попасти в якусь, не втрапити в якусь пастку, щоб вас просто не втягнули в якусь аферу і в якісь проблемні ситуації. Тому що на вас навалюється велика кількість справ, з якими вам важко впоратися, і це може притягнути до, до, призвести до того, що е, вас можуть втягнути в якісь негарні справи. Тому проявляйте обережність. Наступна карта – це на покарання. Ну, дивіться, ця карта говорить сама про себе, що буде якесь покарання за якісь ваші певні необдумані дії. Тому повернемося до початку тижня, де можуть виникати проблемні ситуації, де ви можете бути втягнені в якісь проблеми. І за цього потім може виникати покарання. І також карта говорить про те, що як ви відноситесь до людей, так будуть і відноситись до вас. Якщо ви причинили комусь якісь погані дії, комусь нашкодили, то і вам так само потім це повернеться. І будете за це покарані. Також карта говорить, що в цей день ні в якому разі не робіть необдуманих вчинків, не порушуйте закон, будьте чесні і справедливі, щоб потім не нести покарання за якісь необдумані дії, необдумані вчинки. Не перевищуйте швидкості, тому що перевищення швидкості вам може загрожувати тим, що можете потрапити в аварію, і хтось може за цього постраждати, і за це потім буде покарання. Ні в якому разі не намагайтесь ні в чому порушувати закон і нікого не обманювати, тому що це все викриється і обов'язково буде покарання. Тому намагайтеся вести е, свої справи чесно і все, щоб мало законний характер. Наступна карта – карта робота. Будете дуже багато приділяти увагу роботі, активно будете працювати. Завдяки тому, що ви будете активно працювати, приділяти увагу всім деталям, всім дрібницям, завдяки тому, що ви будете вирішити намагатися якомога більше справ, це вам принесе вам досягнення і успіх у ваших починаннях. Тому, якщо виникає дуже багато справ, не відкладайте їх на наступний день, а те, що можна зробити сьогодні, обов'язково зробіть. І зробіть це гарно, щоб вам це принесло успіх. Карта Хмари говорить нам про якісь проблеми, які надвигаються. Знаєте, надвигається гроза, яка принесе не геть позитивні емоції. Це можуть бути якісь неприємності, якісь, можливо, проблеми зі здоров'ям, якісь небажані події, які можуть розвиватися. Але ні в якому разі не розчаровуйтесь, тому що це, це дощ, це гроза, яка принесе вам очищення, яка говорить про те, що змиється все непотрібне з вашого життя. Те, що ви матимете змогу, оті події, які виникнуть, вам дасть змогу скинути з себе якийсь непотрібний баланс, якийсь, щас, як правильно, скинути з себе всі проблеми, всі невдачі, позбутися чогось, що вас дуже обтяжувало. І зможете змінити своє життя в кращу сторону. Тому дивіться, як і що вам робити в певних своїх справах. Але перш за все, всі ці події будуть пов'язані з вашою роботою. Наступна карта – карта хвороби. Ну, дивіться, ця карта сама про себе говорить, що можуть виникати якісь хвороби, якісь проблеми, якісь невдачі. Тому обов'язково, якщо планувалося, сходіть до лікаря, якщо у вас виникають якісь недомагання, якийсь стан вас трошечки тривожить здоров'я, обов'язково сходіть і перевіртеся, не затягуйте ситуацію. Підвівши підсумок, можу сказати, що на початку тижня ви будете більше часу проводити зі своїми рідними, своїми близькими, будете намагатися приділяти більше їм увагу. Але далі ви беретеся за велику кількість справ, з якими вам тяжко впоратися. І це може призвести до того, що ви можете вляпатись в якісь проблеми, які принесуть вам негативні наслідки. Тому проявляйте обережність, не намагайтеся зробити все самі, не намагайтеся тягнути все на собі, тому що це дуже складно і несе якісь негативні наслідки. По карті покарання. Будьте більш чеснішими, справедливими, робіть все по закону, ніде нічого не порушуйте, і тоді у вас буде очікуватися гарний результат, і ви зможете уникнути покарання. І пам'ятайте, що як відноситесь до інших ви, так будуть відноситися і до вас. Обов'язково за будь-які ваші негативні дії буде покарання. Тому дивіться, як ви що робите. Саме головне, будьте чесними, справедливими і не порушуйте закон. У роботі, в всьому, що ви будете робити на роботі, в усьому будьте чесними, не порушуйте ні в чому закон. Тому що будь-які таємниці, будь-які приховані моменти обов'язково вийдуть наружу, і все може принести до якихось невдалих моментів. В роботі приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, щоб досягнути гарного результату. Карта Хмари може принести вам проблеми й невдачі, небажані якісь події, небажані якісь ситуації. Але не розчаровуйтесь, тому що ця карта говорить про те, що ви можете змити з себе якісь погані моменти із життя, можуть піти з вашого життя якісь проблеми, якісь невдачі. Е, наступна карта – карта хвороби. Ця карта говорить сама про себе, вона говорить про якісь проблеми з вашим здоров'ям. Тому обов'язково, якщо планували, сходіть до лікаря, якщо вас щось тривожить у вашому здоров'ї, не відкладайте, не затягуйте, а сходіть до лікаря, знайдете причину, вирішите її і все налагодиться. Тому вперед, у вас все вдасться. Тиждень не самий легкий, тиждень вам принесе всякі неприємні якісь моменти можуть виникати, якісь невдачі, але вам все під силу, ви з усім зможете впоратись, якщо будете боротися, а не будете здаватися. І все у вас тоді обов'язково вдасться. Бажаю вам вдалого тижня і бажаю у всьому досягнути успіху. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!